Тим часом Дональд Трамп заявив про те, що Росія навмисно відкладає ухвалення рішення щодо українського конфлікту. Саме так росіяни називають війну проти України, і саме російські засоби масової інформації про це пишуть. Як би це дивним не здавалося, але нині РІА Новості, ТАСС і всі провідні російські ЗМІ пишуть про те, що Трамп звинуватив їх, Росію, у навмисному затягуванні рішення про припинення війни проти України. За словами Трампа, щоразу, коли переговори виглядають дуже близькими до прогресу, Москва відповідає новими ударами. В інтерв'ю радіоведучому Стіву Розенбергу він сказав, що здається, що кожного разу, коли я думаю, що ми ну, близькі до цього, він бере і скидає ще одну бомбу на когось. І це абсолютно неприпустимо. Те саме він зробив і сьогодні, на превеликий жаль. Тому, дійсно, друзі, говорити про те, що сьогодні ми десь наближаємося до замороження війни, поки що не доводиться. Але, враховуючи те, що своє слово останнє ще не сказав Китай, я не ставив би крапку в цьому питанні. Слідкуємо за динамікою геополітичних процесів, вони справді розгортаються дуже за непередбачуваними векторами. Це або призведе до серйозної ескалації, або справді до замороження війни. Сценарії різні. Ну, до прикладу, і ми впливаємо на формування цих сценаріїв. Внаслідок серії вибухів у місті Пенза Російської Федерації восьмого вересня було пошкоджено систему магістрального нафтопроводу та регіонального газогону. Про це повідомляють в Головному управлінні розвідки Міноборони. Щонайменше чотири вибухи у железнодорожному районі Пензи пролунали близько четвертої ранку, в результаті чого дві труби магістрального нафтопроводу з пропускною здатністю два мільйони барелів на добу припинили функціонування. На цій же локації пошкоджено ще дві труби газогону регіонального вже значення. У Саратовській області було підірвано ще один магістральний нафтопровід. Про це повідомляють медіа з посиланням знову на Головне управління розвідки. Хто підриває, я вам сказати не можу. Ну, сили оборони, звичайно. Мова йде про магістральний нафтопровід Куйбишев-Лисичанський, який забезпечує нафтопродуктами армію Росії. Потужність цього об'єкту вісімдесят два мільйони тонн на рік. Виносимо ми і нафтопереробку, і нафтопроводи для того, щоб довести європейцям і американцям, ну, що без нас вони просто так домовитися за нашими спинами про замороження війни не зможуть. І це до певної міри впливає зараз на ситуацію у Європі. От, зокрема, Угорщина уже заявила про те, що вона потрошку відмовляється, друзі, від російського газу. Так, вам не почулося.
Справді, Петер Сіярто, міністр закордонного відомства Угорщини, сьогодні написав у мережі Facebook пост про те, що Угорщина, яка, до речі, є нині одним із найбільших клієнтів «Газпрому» у Європейському Союзі, укладає довгостроковий контракт з однією із західних країн на постачання природного газу. Вони не розкривали деталі, але Bloomberg про все дізнався. Так от, як зазначає це видання, угоду Угорщина укладає із британською компанією Shell, яка передбачає, що впродовж десяти років британці будуть постачати до Угорщини газу щорічно два мільярди кубометрів. Це не весь необхідний для Угорщини об'єм газу, але все ж таки початок доволі серйозний, і Сіярто каже, ми повинні диверсифікувати джерела постачання газу до країни, забезпечувати енергетичну безпеку, оскільки очікуємо повної відмови Європи від російських енергоносіїв. Поки що у Угорщини залишається контракт із «Газпромом» до дві тисячі тридцять шостого року, який передбачає, що щороку Росія постачатиме до Угорщини чотири з половиною мільярди кубів газу. Але є головний початок, і це дуже важливо. По статистиці, друзі, наразі щомісяця Будапешт витрачає на закупівлю енергоресурсів у Росії близько п'ятсот мільйонів євро. Це згідно підрахунками аналітичного центру КРЕА. У липні газові постачання до Угорщини склали двісті вісімдесят п'ять мільйонів євро, а постачання нафти двісті мільйонів. Також російський трубопровідний газ продовжує закуповувати Словаччина, кажуть аналітики, і її обсяги суттєво менші, ніж в Угорщині, близько п'ятдесяти мільйонів євро на місяць. Ну, отак потрішку-потрішку та Росія і втратить європейський ринок, куди вона збувала величезними об'ємами нафту, газ і вугілля. Нагадую, на початку широкомасштабного вторгнення, коли вже розпочалося воно, коли росіяни вбивали нас, європейці активно закуповували газ, нафту і вугілля у Росії, щодня платили їй приблизно один мільярд євро. Так, не мільйон, друзі, а мільярд євро. Нині об'єми впали десь відсотків на вісімдесят. Це дуже суттєво, ну і врешті-решт, я думаю, що Європа відмовиться від будь-яких енергоресурсів Росії і навіть тих, що переробляє Індія, процес триває. Путін же потрішку, друзі, готується до можливого замороження війни. Воно ще не очевидно, його не видно, але справа в тому, що чим далі, тим більше публікацій з'являється про те, що, до прикладу, Путін готує можливу диверсію в Сувалківському коридорі, на Польщу, країни Балтії. Ну а от сьогодні Reuters пише про те, що Путін боїться повернення російської армії з війни в Україні. Є різні версії. Перекидання цих військ дійсно в Білорусь для того, щоб створювати загрози для Балтійського регіону і Польщі, а то навіть і розселення.
колишніх СВОвців за Уралом, для того, щоб вони там жили і там нікому не заважали. Так, поки що це проект, який не реалізовується, але ну, такі вже ідеї на Росії лунають. Що пише Reuters? Путін бачить ризики виникнення ситуації, схожої на дев'яності роки, коли після закінчення війни в Афганістані ветерани почали об'єднуватися в банди та організовані злочинні угрупування. Так, до певної міри вони брали участь у них, але не були основною масою. Тому тут Путін побоюється іншого. Його інші побоювання пов'язані не тільки з психологічними травмами і можливим кримінальним минулим ветеранів, які і зараз уже створюють дуже непривабливу криміногенну ситуацію на Росії, але і з економічними реаліями, пише Reuters. Зарплати і бонуси військових на фронті багаторазово перевищують доходи, доступні їм у мирному житті. Різке ж погіршення фінансового становища може викликати невдоволення цієї групи осіб і призвести до далі, звісно, зростання соціальної напруги, злочинності, ну і так далі. Це абсолютно очевидно і зрозуміло. Тому Путіна справді це є великою проблемою. Він, пише видання Reuters, відчував на собі хаос, який здатні влаштувати учасники війни, коли в червні двадцять третього року засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин очолив так званий марш справедливості на Москву, до якого навіть були долучені і броньована техніка з авіацією. Так, такі випадки були, тому він і прибрав і Пригожина. Незалежно від того, він живий, не живий, його нема, друзі. Його нема в політичному і буденному житті росіян. Ну і також йому вдалося розпустити П В К «Вагнер» і розформувати цих бойовиків у Міністерстві оборони в різних підрозділах.